От уявляєте собі, ми бачимо ці кадри, люди не стрі... міномети, які не стріляють, міни, які відкликають, а винних нема. Це не злочин. Наша держава, Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань злочином не визнало це. Камишин, Умєров і Ставка Верховного Головнокомандувача, вибачаюсь, із пісні слів не викинеш, злочинцями не визнані, хоча б в рамках цього рішення. По справі не проходять, показів слідчим не дають. Тому за ці міни ніхто не відповідає. А тому що це, а я, а тому що це не злочин, тому і ніхто бере на себе відповідальність їх переробляти. Міни забрали, зараз їх вивозять. Є у нас одне оперативно-тактичне управління, де у всіх бригад забрали міни. Прямо зараз. Ну це просто диво. Ну, зараз, я сподіваюся, хоча б трошки їм зможуть поставити міни іноземного виробництва. Просто неймовірна ситуація. Ніхто не бере на себе відповідальність. Так от, друзі, зараз основна проблема, і я цим ефіром цю мету хочу переслідую прямо, сподіваюся на вашу підтримку розповсюдження цієї інформації. Злочин, зло, ми маємо, ми маємо змусити владу визнати злочином факт масового постачання боєприпасів бракованих, які не виконують свої завдання. Треба назвати відповідальних осіб. І треба, щоб відповідальна особа, найвища, Ставка Верховного Головнокомандувача, Верховний Головнокомандувач, видали розпорядження, що тепер робити. Треба виділити кошти для того, щоб купити якісні комплектуючі, якісні підривники, порохи, пороха, е, вишибні заряди, перевірити взагалі е, якість заливки вибухівкою цих мін, чому вони не спрацьовують, можливо, не тільки через погані підривники.